З вікнами, з дверями, з опаленням, можливо, там дійсно треба буде проектна документація на підключення. Ми все будемо узгоджувати.
В робочому порядку.
Понятно, під зав'язку ніхто той ремонт не робитиме.
Ні, там не під ключ, але ж ми елементарно повинно бути.
Не під ключ, але для комунікації, щоб вони були задіяні, я думаю, що, можливо, там будемо обговорювати з водоканалом. Уже ж поїду до них після рішення, що ми в комунальну власність.
Хай ресі, газу.
Просто я вам пояснила те, що балансова вартість на сьогоднішній день, якби витрачати кошти з бюджету, щоб поставити на баланс, Володимир Володимирович, немає різниці. При зміні власника все одно треба замовляти експертизу на ту саму ціну, яка вона буде.
Правильно, ну якщо при зміні власника, якщо будемо продавати, замовляти експертизу, то обов'язково треба враховувати вартість людиною потрачених коштів, це саме на ремонт. А, розумієте, щоб їх потім при куплі-продажі.
Та не врахується воно, ну, воно нічим не, не передбачено, як ви його врахуєте?
Володимирович, ну ніко, ніяк ви береться оцінка.
Володимир Володимирович, та поможемо тобі в косметичному.
Що Б Т І платить
Ви розумієте,
У теорії, да,
квитанцію.
ви ті чеки не збиратиме і не
а фактично
Да.
буде оцінювати.
Володимир Володимирович, та поможемо тобі в косметичному.
Просто я розумію, що ви тримаєте, але для того, на даний момент, щоб поставити на баланс, я не думаю, що треба витрачати вісім тисяч, щоб якась інша ціна була, може й та сама.
Що він штукатура тебе особисто.
Тому ми вже проголосували.
Що?
Да, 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 да.
Дякую, рішення прийняте. Наступне питання про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з продажу об'єкта малої приватизації бронзова фігура Володимира Леніна. Е, я, ну, займається продажем у нас начальник відділу бухгалтерії, бухгалтерського обліку та звітності. Проект рішення затвердити протокол про результати електронного аукціону аукціонній комісії для продажу об'єкта малої приватизації протягом забезпечити публікування протягом семи робочих днів цього протоколу і про результати, і селищної, секретарю селищної ради укласти договір купівлі-продажу об'єкта приватизації пам'ятника Леніна. Протокол є, кому треба, можете передивитися. За пропозицією комісії було винесено на розгляд. Проект рішення на екрані. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати, якщо немає інших питань. Так, за шістнадцять рішення прийнято. Не голосувала вже Володя.
А вона є.
Я вийшов.
Так, наступне питання. Шановні депутати, про виплату одноразової матеріальної допомоги особам, які отримали поранення. Виплата двом особам на екрані по програмі захисників і захисниць десять тисяч гривень. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Три.
Не збирав.
Два.
Спалив.
За шістнадцять рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Є в мене оголошення. Дякую всім за участь у засіданні сесії. Є в мене оголошення, значить, хочу сказати, що в міжсесійний період проводилися конкурси на директорів комунальних закладів. Це Радивонівська гімназія. За, умов, за конкурсом, переможцем конкурсу визначено Колінко Наталію Іванівну. Це вона і працювала в школі у вас, да, заступником. Ага. І конкурс був на директора будинку дітей, юнацтва та творчості. Переможцем визнано Ярошенка Сергія Миколайовича. Так, ще оголошення. Хочу сказати, що в міжсесійний період проходило голосування за проекти «Шкільний бюджет участі», той, що йшов з фінансуванням п'ятдесят на п'ятдесят відсотків від громади і від області, Біленький організовував. За по селищних радах окремий був бюджет один мільйон дев'ятсот вісімдесят шість тисяч, по міських і сільських селищних радах окремі бюджети були. Переможцями визначено було дев'ять переможців по селищних громадах. Під номером п'ять з нашого бюджету, з нашої селищної ради була Радивонівська школа, і під десятим номером, десятим, на жаль, була Багачанська школа. Я дякую всім депутатам, працівникам своїм виконавчого комітету. Я зверталася в Фейсбуці, всім керівникам підприємств, установ, організацій, які допомогли в голосуванні, надали можливість. І дуже рада, чесно, за Радивонівський заклад освіти з такою кількістю населення в старостаті вони домоглися тисяча шістсот з чим-то там копійками голосів вийти переможцями. І в проєкті бюджету ми будемо планувати свого бюджету сто вісімдесят, по-моєму, три тисячі на ремонт спортзалу, із області надійдуть кошти. Багачка була десятою, по коштах не виходила переможцем, але залишки асигнувань по проектних заявках залишалося сто вісім тисяч в області. Була пропозиція, проект був у школі на півмільйона, пропозиція була, що Полтава дає сто вісім тисяч, а ви дофінансовуєте до півмільйона. Я е, не підтримала цю пропозицію, я сказала, що якщо ви даєте сто вісім тисяч, дає і бюджет громади сто вісім тисяч. Е, треба, щоб люди розуміли, що в їхніх руках і можливості, значить, е, Як, як, яке відношення буде в мене Радивонівки до мене, якщо ті голосували кожен день, день і ніч, а з таким потенціалом у багатці, тому в бюджеті будемо закладати відповідно по п'ятдесят відсотків тих коштів, які будуть виділені із області.
Гроші, Олег Павлович, які дитячий сад? Коли ти займаєшся цим серйозно, і завтра буде треба.
Я думаю, це буде справедливо.
Так як
п'ятдесят на п'ятдесят область дає, і ми даємо п'ятдесят області, в залежності від тих сум, які дає область. Так, ще хотіла сказати, е, знаєте, що у нас є сектор соцекономрозвитку, у нас працює Валерій Вікторович Недайкаш, дійсно займається.
за своїм
На сьогоднішній день, я думаю, ви всі орієнтуєтеся на всі ці соціальні, на всі ці інвестиційні пакети і портфелі, які, ну, для вас це, може, трішки невідомо, які будуть фінансуватися міжнародними організаціями. Скажу за Градизьку громаду, я думаю, що ви всі бачили, що е, вони йшли на безбар'єрність, так як у минулому році йшла Полтава і Опішня, вони отримали кошти на безбар'єрність із держави, з держави і з міжнародних організацій. В цьому році вони реалізовують. Ну, в силу того, як реалізують вони однаково ті суми, які заходять і кому зайшли. Опішні перші зайшли вони раніше, Полтава трішки пізніше. Градизька громада приймала участь, але, на жаль, Київ і, я так розумію, військова адміністрація наша не підтримали їх і вони не вийшли переможцями. Хоча кошти з бюджету були затрачені і на виготовлення проектної документації, розуміємо, і на коригування.
Команду далеко, клуб там у нього.
І у нас, у... я до чого ж веду, що в відділі соцекономрозвитку зараз е, працює один спеціаліст, е, співпрацює з фінансовим відділом, тому що всі кошти, які е, в прогнозі бюджету повинні бути закладені е, для розвитку громади. І е, в нашому цьому відділі довгий час, уже ж мабуть, рік, да, чи більше як півроку, посада начальника відділу була вакантна і є поки що вакантна. За цей час ми підшуковували, підпитували людей, які готові їздити на навчання, чи то за кордон, чи то в Київ, чи то в Полтаву, від, відрядження. Розуміємо, яка зараз ситуація з чоловіками, тому я вам скажу чесно, не дуже виїжджає наш Недайкаш. І тому до нас учора, просто прямо вчора підійшла е, дівчина, тридцять п'ять років, Посполітак Валентина Валеріївна. Вона з числа внутрішньо переміщених осіб, проживає в Великій Багатці, п'ять років працювала, значить, в Авальбанку цим Ну, з юридичними і фізичними особами, підприємцями. Ну, скажу вам, комунікабельна, тим, що мені було дуже ніколи, вона вичерпно зайшла, повибачалася так коректно, сказала, що дайте мені буквально п'ять хвилин. За п'ять хвилин вона виклала все те, що вона хоче. Я від... привернула мою увагу, я вам скажу, мало людей, які за оці, за нашу каденцію прийшли і сказали, я готова перевчитися, вона магістр, агроном, агрономія в неї, Херсонський державний аграрно-економічний університет. Дитинка сім років в нашу школу ходить, другий клас, дівчинка одинадцятий, випускниця. Чоловік працює в Білагро у Красногорівці ж, мабуть. Готова перевчитися, тим більше, якщо є ваучери для внутрішньопереміщених осіб, ані перевчитися на другу освіту, яку треба. Справа в тому, що на сьогодні розпочинається навчання інвестиційних портфелів, формування пакетів оцих, як проходить навчання, як його робити. Такої людини, вам чесно сказати, ні немає, і немає не те, що щоб бажання було людини. Розумієте, одне діло, коли я кажу, приходь, робитимеш у нас, а друге діло, коли людина каже, я готова перевчитися, довчити і зробити так, як треба. Я просто звертаюся і повідомляю вам, що я думаю, що ми її, цю дівчину, возьмемо на роботу, якщо в неї є бажання. Братимемо без конкурсу, тому що подивимося, як воно буде в неї працювати. Коли проходить людина конкурс, уже ти її не звільниш, нічого, а так буде конкурс, буде можливість іншим прийти. Попробуємо, можливо, на щось вийде. Ну, знаєте, ну нема іншого варіанту.
Без конкурсу це саме у
Можна
Да,
воєнному стані ви маєте право.
питання?
на період воєнного стану.
Да, я
Да, Геннадій Михайлович.
Ну, це, да, за, за інвестиції дуже, ну, правильна тема, актуальна, скажімо, це, це майбутнє, що громада сама на себе зароблятиме. Не ждати, поки дадуть спонсори, що дуже зараз розповсюджено і, на мою думку, дуже погано. Формує зовсім нездорову психологію. І, ну, хотілося б, ну, таке побажання дещо на дещо з дос, ну, з польського досвіду.
Україна не буває, де, де що їй дадуть.
Ну, в громаді нічого, ну, на жаль, дуже мало робиться для того, щоб залучити бізнес чужий. А робиться, на мою думку, і не тільки на мою, навпаки, щоб чужий сюди не пустити.
Ну, та зайшло. Та за...
Та, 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 та не про, не про ці мел, не про мелочі, а про якесь серйозне підпри...
Конкретно кого не пустили. Геннадій Михайлович, конкретно кого не пустили.
про, про серйозне підприємство, щоб громада повинна зробити.
Давайте.
Ну,
Хорошо,
Всі кол-
запросити,
я скажу.
колгоспи дамо фермеру.
дати якісь гарантії, якусь землю з комунікаціями, да, за оренду платитимуть, але дати.
Геннадій Михайлович.
І при...
Та вже ще
Ну, вибачте,
Два рази.
залучили До нас серйозна організація.
Писати в тих стратегіях несмотрящих, через
Селищна.
Да.
яких все рішать.
Геннадій Михайлович, та я й рада, душа рада це.
А очередь не стоїть, ні?
Е, да, в рай, так гріхи не пускають.
Так ми ж нічого ж, нічого ж ніде.
Немає такої земельної ділянки.
Бо ось Польща те, що я, ну, що ми возили ці буклетики, там подивилися, по, ну, по поляки.
А так Польщу пустили.
Кажуть, не надо, каже, нам не надо, каже, буклетиків, каже, там должен бути телефон когось із санаторія, а не з комбікормового заводу.
Так, а як ГЕС запустили, то
То, що тим, де ми презентуємо, тим цікавий санаторій.
Ви мені скажіть,
Там не маслозавод цікавий, там не комбікормовий, не який.
яке відношення ми до санаторія маємо, до комбікормового заводу маємо?
Ні, ми тут там, де куди інвестиції можуть прийти.
Та це він за ГЕС хоче сказати, що продовжили, запустили чи ні.
Хай ідуть.
Сама серйозна інвестиція в ГЕС.
Ви ж розумієте, коли це вони шукають, ті, хто заходять інвестори, я вам скажу, вони хочуть, щоб це була комунальна власність.
Да. Да. І от нам же не роздавати ці по десятками гектарів під отими фермами все.
Так? Я не маю такої можливості. Запропонуйте мені земельну ділянку комунальної власності, яку можна віддати ті, що зайдуть до нас. Рекреаційна зона, кажете, не давайте, не треба рекреацію продавати. Хорошо, е, сонячні панелі не установлюйте, не треба.
Та ну вже там запись іде, можу.
Кого ви, ви самі сказали, не треба рекреацію здавати, хай не заходять інвестори. Не треба сонячні панелі ставити біля там, де бесідка молодожонів. Ваші слова. Я не знаю, де, куди можна ще залучити. Якщо це вони хочуть ферму, ферма приватній власності когось.
Після сесії.
І так скільки в оренду, скільки землі пустує кругом тієї ферми.
Це не комунальна.
І навіть вона не оформлена в оренді. Чого нам не взяти її в комунальну власність?
Їх цікавить індустріальний парк, їх не земля орна. Якщо немає, я, я все вам сказала, що хотіла, ну, якби про комунальну власність, де я можу здати. Ви мені запропонуйте, ми розглянемо це, щоб передати. В інвестиційний паспорт ми вкидаємо всі земельні ділянки, які можемо передати.
Ні, скільки, скільки заростає землею, оцей бувший під ферму.
Моніторинг це ж не тільки. Дайте мені кадастрові номера, дайте мені приблизно де це. І будемо передавати.
Хіба оце якщо давали дозвіл на ГЕС у багатці, так це хотіли хуже зробити.
Шовковиці передали?
Це ж теж інвестора залучали у багачку. Дуже вийшло щось.
Так вона без святу не робить там.
Шовковиці передали в оренду, передали.
Вона без святу не робить.
Давайте ще щось.
Річку вбрали. Да, річку брали.
Запропонуйте, ви ж так само, як і я, працюєте, ви ж бачите все це.
Вона вона без святу робить,
Ні, я скільки
Скажіть, Оля Василівна,
вона вона
казав, як...
оце давайте винесемо на
без святу не робить.
Та я, я на це, я на сесії скільки казав, як давали, то по чотирнадцять гектар, то по шістнадцять господарських дворів.
аукціон і передамо.
Я питав, що там. Так і...
Так якщо ж є власність приватна.
Та яка там приватна власність, як ми в оренду їх давали? Яка приватна власність, як, як ви їх давали в оренду?
Так.
Земельні ділянки?
Пропозиції я не почула.
Ну, якщо є майно на земельній ділянці, значить приватна власність земельну ділянку нікому не тобто
Загальні фрази, да, а якусь конкретну земельну ділянку, що ви пропонуєте передати, залучіть, приходьте з ним, будемо говорити. Так, добре, дякую. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні депутати,